Всім привіт, мої підписники, друзі і всі, хто дивиться моє відео. Сьогодні буде тема гайд, де взять дюрасталь. Так що з вами я, Геймер Мудрий, і в головній ролі Темарі із країни Піска, ніндзя, яка зараз буде йти за дюрасталью. Так, що нам треба, щоб попасти, вообще, короче, піти за дюрасталью? Нам надо сразу создать новый набор защиты. Так, і новий набор защиты це буде радіаційний набор. Інгредієнти: старий дихательний набор, титановий слиток, який ми в попередній серії знайшли, і образець яда. Образець яда можна знайти, короче, с помощью лука, арбалета, охотничьего копья, с помощью охоты, короче, из животных, які плюються ядом. Обычно на ядовитых планетах, под землей їх можна часто знайти. Ну, образець яда не така рідка штука, він часто попадається. Так як він у мене вже созданий, ми відправляємося далі на радіоактивну планету. Що нам треба? Жирного прибрати отсюда. Так, і того. Так. Це в нас що? Нам, короче, що надо? Нужно на карті знайти радіоактивна звезда. Ось ми вже знайшли. Дивимося, ось планета у нас є. Я вибрав, короче, угроза опасна. То есть любая планета может быть, но угроза должна быть опасна. И тут у нас уже есть золото, медь, серебро, дюрасталь и титан. Так що що, погнали. Так. Спускаємося на планету. Так, а мене світлячками не затарились. Затарились. Що в мене по світлячках? А, по світлячках нема нічого. Ладно. І не без них. Так, і копаємо. Копаємо, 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 копаємо. Можна знайти дюрасталь в данжах. Або просто копаємо під землю. Ого. Ай-яй-яй-яй-яй. Прийшли забіяки. Так. Так. Ай-яй-яй. Куда ти лізеш? На. Іди сюди. Хоч. О. Чорт, так і вбитися можна. Вбитися. Йдемо дальше. Ага, явились, не запалились.
О. Ого. Так пронесло, блін, так пронесло. Так. Кстати, за цих чуваків випадає фазова матерія. Якщо них коп'єм стукнуть. Я ну щас. Ну то потом, не в цій серії. Так. Фазова матерія нам теж нужна буде. Есть. Так. Це нам не надо. Це наша лампочка. Лампочка. Ох ти, ё-моё. Які ви всі наївні тут. Їм щось надо від мене. Так, ладно. Отак. Що тут робить? О, ух, що я знайшов. Так. Все. Тоже. Тоже. Идем дальше. Так, свет, свет. Свет. А, тоже повз. Лови гранату. А. Ух ти, диви який. О. А то вообще такий воно, блін. Гранатою получив. Так, і того. Шукаємо дюрасталь дальше. Чим ниже, короче, тим глубже. Больше шансов найти дюрасталь. Идем, копаем, копаем, копаем. О! Дюрасталь. Нашли. Вот так, так, вот так и вот так. Все. Ну, в принципі. Де береться дюрасталь? Я вам показав. Ідемо далі. Так, дюрасталь нам для чого надо? Щоб печку изучить по максимуму до такой. Нам нужна буде дюрасталь. Там 6, по-моєму, я не помню, чи скільки, щось таке. Щоб зробити последний станок, ну почти, последний кузнечный стол. Тоже нужна дюрасталь. Щоб зробити агрономію, тоже нужна дюрасталь. І дюрасталь ще нужна, щоб робити такі штуки. Дюрасталевий слиток і золотой це поливалка у як її? Теплицю. Автоматичне поливання в теплиці. Теплицю я покажу, як робити, коротше, в наступній серії. Так, і дюрасталь, звісно ж, це броня. Це шлем наездника у нас, який дає 60 атаки, 21 защиты, 12 енергії. Так, штани наездника, плюс 40 атаки. Так.
І де вона є? Вона є броня наездника. Тут нужна дюрасталь, кожа, шелк. Шелк можна купити, короче, в безконечному експресі на базі, короче, там де Ернест дає ці, короче, задання. Так. Або я теж, якщо кому цікаво, пишіть коментарі. Я покажу, короче, блін, як создать, короче, ферму шелка. Так. І взагалі, друзі, пишіть коментарі. Дуже цікаво ваша думка. От відповім на кожен коментар. Так. Так. Итого. Що нам далі треба? Щоб продвинутися далі. Так як у мене вже, короче, дюрасталєва броня вже зібрана. Следующим пунктом буде вже віолій. Як там? А ну-ка, плавка. Очищений віолій, очищений ферозіум, очищений егізальт. Фу ти, ё-моё. Щоб попасти туди. Короче, де його взяти? Нам надо зробити обогріваючий набор. Так. Для цього нам надо радіоактивний, радіаційний набор у нас є. Дюрасталеві слитки є, акумулятор, розкалене ядро. Розкалене ядро де получить? От до цього, короче, штуки, короче, блін. Ми на нього клац, і він нам до розкалене ядро. Щоб получити таке муфало, його можна купити. Зараз покажу на аванпості. Так. Шукаємося на аванпост. Погнали. Аванпост, аванпост, аванпост. Парам. Погнали дальше. Вот здесь Террамарт. Купляем яйцо фуфало. Нажимаем купить. У нас есть вот таке яйцо. Ми його ставимо у себе на базі або в себе на кораблі. Просто ставимо, короче, на землю. І ждемо, через время з нього вилупиться муфало, виросте і буде давати вам огняні ядра. Так же само можна купити муші, дає молоко. А, ні, не молоко. Це робоцыпленок. Муші молоко, яйцо. Не молоко. Короче, надо дивитися. Оце яд дає, це точно. А, то, що треба криогенний екстракт дає. Ну, короче, полезні штуки, кожного по одному надо купити. Так, готово. Вертаємося на кораблик.
Тут ми создаємо. Ай, де вони є? Создаємо. Ох, обогревающий набор. Нам не хватает аккумулятора. Чтобы создать аккумулятор, надо медный провод, золотой слиток и яд. Создаємо аккумулятор. Один аккумулятор є. И обогревающий набор у нас готов. Ховать. Все. У нас есть обогревающий набор. Ай, вернись сюда назад. Ух ти, в мене є фігурка поп-топа. Я її не бачив. Тут. Так. Набор защиты есть. Це вже нам не поможе. І все. У мене є набор защиты. Тепер відправляємося, короче, за дальше. Короче, блін. Самими вже почти рідчайшими ресурсами. Следующая буде звезда, яку ми можемо посещати з таким набором. Заморожена звезда. Арктика, полночь, безжизненна, астероїди. Погнали, прыжок. Прилетіли. Ми відправимося нет орбітальних об'єктів. Відправимося на планету Полночь. Подивимося, що є там. Сплошная темнота. Де нема ні жизни, ні хрена. Так. Це що у нас? Пустошь. Просто пусто. Без нічого. Даже немає на ній нічого. Ідеальна планета построить базу. Немає нічого лишнього. Так, сюди ми не летим. Полночь. Ми полетим на полночь. Ідем. Так. Так. Полночь. Что у нас есть на планете Полночь? Вот. Угроза вже экстремальна. Темный, невероятно холодный мир. Темные создания живут под покровом вечной ночи. И тут у нас есть виолиум, эгизальт и ферозиум. Спускаемся. Высадка на планету. Все. И тут така сплошна темнота. Желізні дерева, непонятні статуйки тут ростуть. От така от планетка. Так, і що тут можна знайти?
Даже ліани, блін, із шибків чи що. Так, ідемо далі. Так, медь. І йдемо далі. Досліджувати, що у нас тут є. Так, копаємо. Просто копаємо глибше. О, це копнули. Чорт, попав в засаду. Така собі, короче. Ти не покопаєш. Ух ти! Що за штука? Нічого собі. Вот это поворот. Так, ідемо далі. О! Перша руда. Езигальтова руда. І це в нас що? Віолєва руда. Там світ. Йдемо далі. Що ми ще тут можемо знайти? Ах ти папуга. О, ще руди бачу. Я тут бачу і ворога. Так, ідемо сюди. Копаємо далі. Копаємо це. Копаємо це. Підлічиться. Ух ти, ё-моё, вас тут двоє. Двоє так двоє. Іди сюди. Так, що у нас тут? Світ. Так, ти тут не допригнеш, це вже хорошо. А ми копаємо далі. Так, прокопали. О, фіолетова руда. Ну, з цією рудою, короче, саме проще. От не знаю, я завжди, коли не доходив, і саме проще, короче, тут насобирувати зеленку оцю та остальне. О. І глибоко не треба закапуватися, і завжди, короче, можна знайти. Я, в принципі, за один раз, поки мене уб'ють, і завжди накопував. Так, ідемо. Ось теж. Пройшовся. Тут уже собі копай, скільки тобі треба. Давай.
Копайся. Фіолетовий, копайся. Так. Ух ти, ё-моё, що я побачив. Це руди. Є. То є. Просто закопаємося ниже. Все, угля. Що нам надо? Так. Включаем свет, бо нам нічого не видно. О. Ось тоже нормально. Тоже. Дюрасталь пішла. Опять руда, фиолетово. Так, свет, свет, свет. Де свет? Свет, стався свет. О, я ж казав на свет. Так, ось руда у нас. Так, є. Тоже є. Серебрушка. Ух ты, ё-моё. Этого руди ще трошки. Так, свет. Свет. Без свету тут никуда. Сразу ставим свет першим делом. О, зеленка. Нифига себе, фиолетовая, ой, синя. Так, викопаємо усе. Зеленка. Є. Йдемо дальше. Дюрасталька. Так. Що тут дальше у нас є? Так, ще бачу. Ресурсы это хорошо. И довольно, кстати, темная, бачите, планета довольно небагато мобов. Так. Вот зеленка так високо. Не, тебе надо достать. Да, достали. Так. Ай. Он пропустив ресурс. Було сюди. І сюди. Так, свет, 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 свет. Свет в конце тоннеля. Так, іди сюди. Опять бачу. Серебришко. Тонко. Так. Так. Іди-ка сюди. О.
О. Дайте світла. Дайте мені світла. О, що у нас тут? Що в сундучках? Це полезна вещь. Так, бачу фіолетовий. Так, і того. Короче, трошки ми накопали. Ви поняли, де брати, короче, ці три руди. Дуже полезних три руди. Потому що можна создавать, короче, нові, совсем нові штуки. Так, і того. Так. Очищений віоліум плавить. Ферозій плавить. Егізальт плавить. Все. Тепер. А, ми не улучшили оцю штуку. Короче, кстати, покажу улучшення цієї штуки. Це на акумулятор, кремній і медний провод. Так, акумулятор. Один. Кремнієва плата. От 10 надо. Медный провод. Ставим. Улучшить. О! Тепер можна создавать модуль манипулятора, модуль разделителя і модуль ускорителя. Це все надівається, короче, три штуки на... Ну, ось создаємо маніпулятора, допустим, создать ферозій. Беремо його. І ми його можемо ставити на цю штуку. От. Ну, в мене просто він не влазить. Ми ставимо на цю штуку. Три штуки їх можна создати. Там той, той, той. Если ставим, короче, создаем три кузнечні стола, улучшаем їх, і на одному можна буде робити із зеленої, короче, егізальдова броня, ферозіумна, що там, очище, віоліумна можна буде робити. На одному з ферозіума станку і на одному з егізальд. Названня я, короче, хрен вимовиш. Так що отакий маленький гайдик, ви узнали, де достати дюрасталь, віоліум, ферозіум і егізальд. Всім дякую, до побачення, до зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки і, друзі, дуже прошу, пишіть ваші коментарі. Мені дуже цікава ваша думка, відповім на кожен коментар. Все, всім пока.